Тим часом на зустрічі міністрів закордонних справ України та Росії вже відреагували у Києві, у кризовому центрі. Більше дізнаємося від Бориса Сачалка. Він із нами на живому зв'язку з Майдану. Борю, то чи задоволені зустріччю Лаврова і Дещиці, і чи можна сказати, що це вже прогрес у розв'язанні конфлікту між Росією і Україною?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні у кризовому центрі насправді виступав заступник міністра закордонних справ. Він якраз і розповідав про переговори між Дещицею та Лавровим. Сказав, що такі перемовини – це уже прогрес. Втім, досягти якихось домовленостей дипломатам таки не вдалося. Вони лише висловили точки зору обох країн. Прошу пряму мову.
The foreign ministers Deshchytsia and Lavrov met on the sidelines of the Hague Summit.
Російська політика є неочікувана, це побачив весь світ. Лавров повідомив, що Росія не планує введення військ на східну Україну, і нам залишається лише сподіватися у правдивість цих слів.
It's a positive move, but not yet a path to normalization.
Ми обговорюватимемо питання України на Генасамблеї О О Н і наполягатимемо, якщо хочете подальшого миру у світі, допомагайте Україні.
No normalization is possible as long as
Слідом за Лубківським слово взяв пан Продан, це міністр енергетики та вугільної промисловості України. У нього всі допитувалися, чи змінюватимуть тарифи для населення Криму. Я нагадаю, Україна і зараз постачає до Криму воду та електроенергію. Прошу послухати відповідь міністра.
Чекаємо рішення Верховної Ради щодо прийняття закону про окуповані території, де режим діяльності господарських товариств на території України буде визначатися рішенням Кабінету Міністрів. Звісно, в цьому випадку ціна на електричну енергію вона буде значно підвищуватися.
Щодо подій на самому Майдані, то сьогодні тут розгорнули дуже великий білоруський прапор. Пройшлися із ним по всьому середмістю столичному. Навіщо? Прошу подивитися в моєму матеріалі. Сьогодні на Майдані Незалежності розгорнули великий білоруський прапор. Сьогодні білоруси святкують дев'яносто шосту річницю Білоруської Народної Республіки. Це фактично те саме, що У Ен Ер. дев'яносто шість років тому Білорусія стала незалежною. Фактично рік пробула такою, аж доки не стала більшовицькою. Ось цей прапор у Білорусі просто так не розгорнеш. Його вважають націоналістичним. Тут, на Майдані, його називають народним.
Наш нацыянальны гістарычны беларускі прапар.
Угу.
Вось, якой у нас на тэрыторыі Беларусі зараз амаль што забаронены і за якой у нас садзяць у турму.
Слідом за білоруським народним прапором розгорнули ще український національний кримсько-татарський прапор і прапор, власне, півострову Крим. Скажіть, будь ласка, а навіщо розгорнули ці прапори?
Щоб показати єдність і братерство українського, кримсько-татарського та білоруського народів.
Тут все переплуталось. Українці кричать «Живе Білорусь!»
Хочу поддержать. Они же нас поддержали, приехали к нам на Майдан. То есть я их тоже хочу. Они же кричали нам «Слава Украине!». То есть мы должны тоже покричать «Живе Беларусь!».
Ну да. А білоруси кричать «Слава Україні!»
Мы, беларусы, лічым, што тое, што адбывалася в Кіеве, гэта было вельмі важна не толькі для Украіны, а для всей Европы, бо тут менавіта вырашалась доля всей Усходняй Европы.
Прапор пронесли столичним середмістям. Для цього навіть частково перекрили автошляхи у центрі. Ви бачите, що машини їдуть навіть по зустрічній смузі іноді. Також по дорозі вшанували пам'ять двох загиблих євромайданівців білорусів. Це Михайла Жизневського і Якова Зайки.
Вельмі хороший был чалавек, вельмі светлы. Загінуў ён за Украіну.
На завершення прапороносці ухвалили звернення до білоруських урядників. Щоправда, воно декларативне. У зверненні критикують урядників за те, що надали свої білоруські бази російським військовослужбовцям і вимагають, аби звільнили усіх білоруських політв'язнів.